Українська асоціація футболу.
Так оно вже почало знімати. Доброго дня! З вами Олексій Кащук та Максим Таловеров. Привіт, Олексій.
Привіт, Макс.
Хотім розповісти вам, як ми приєдналися до табору молодіжної національної збірної, які маємо враження та як триває підготовка до Євро. Хочемо розповісти, що наші хлопці, які їхали з України, мали досить важкий шлях, приблизно сорок вісім годин їхали. Льох, як добрався ти? Які враження від приїзду?
Е, Ну, якщо порівнювати з хлопцями, то у мене був досить невеликий шлях, тому що через годину я вже був в готелі і зустрівся з усіма хлопцями та персоналом.
Які маєш враження від першого тренування? Тому що хочу сказати, що ти виглядав фантастично. Що можеш сказати?
Звичайно, я дуже радий приєднатися до збірної, тому, як ти сказав, не бачились два роки. Мені є що доказувати, і я готовий скористатися цим шансом на сто відсотків. Як для мене, і так і для нових та молодих гравців це великий шанс закріпитися в команді.
Хочу спитати, нас очікує два спаринги проти Ізраїлю та Грузії. Ти що чекаєш від цих матчів?
Міцні команди, і буде дуже цікаво зіграти з ними. Вважаю, тренер на теоретичних заняттях покаже нам, як грати проти них, слабкі сторони, сильні, і будемо робити все, щоб здобути перемогу.
Вже в суботу маємо спаринг проти Ізраїлю. Можеш розповісти, як пройшло тренування вчора?
Було досить... Вчора було досить легке тренування, згадали деякі тактичні моменти, зіграли в тенісбол для гарного настрою та пішли на відновлювальні процедури. Тепер у мене є до тебе питання. Ти один з найстарших гравців команди. Як тобі у цій ролі?
Льох, та час летить дуже швидко, молоді вже наступають на п'яти. Хочу сказати, що будемо старатися, намагатися допомагати хлопцям, тому що так і були в їхній ситуації. Та ще є час підготуватися до Євро, а для більш молодих хлопців є час підготуватися до наступної кваліфікації.
Як тобі у ролі віце-капітана, чи не буде тиснути тебе пов'язка на лівій руці?
Хочу сказати, що відчуваю гордість та підвищену відповідальність. Чи буде тиснути, побачимо. Сподіваюся, що Артем Бондаренко, наш капітан, не буде ревнувати.
Бон, салам алейкум, не ображайся.
У нас буде два спаринги, але є інформація, що ти зіграєш тільки в одному. Чому так?
Я вже казав, що це не офіціальна дата FIFA. Моя команда Слован Ліберец має двадцять шостого листопаду матч на кубок, тому я маю приєднатися до команди в понеділок.
Якщо вам сподобався цей формат, пишіть коментарі, ставте лайки, обов'язково дзвіночок. І зараз ми хочемо передати естафету Максиму Брагару.
Колі Кухаревичу. Побачимось наступного дня.
Українська асоціація футболу.